Моя історія про домашнє насильство.
І я стикнулася з такою проблемою, як торгівля людьми.
Починалася ця історія досить так красиво, романтично, але згодом я усвідомила, що я потрапила у пастку аб'юзивних стосунків.
В Миколаївській області, в курортному місті, я знайшла роботу офіціанткою. Умови праці були дуже гарні, такі як зарплата, умови проживання, харчування. Все виявилося навпаки. Умови проживання були жахливими, тому що будівля, в якій ми проживали, була в аварійному стані. Харчування було не трьохразове, а одноразове. <laughs> Зарплатня була десь вдвічі меншою за ту, яку обіцяли, робочий день довшим.
Почалися якби економічний тиск, психологічний, постійні звинувачення, що це я у всьому винна. Думала, що народження дітей якось вплине на ситуацію, але ну, сталося так, що стало ще гірше.
Кожного дня додавалися все нові і нові обов'язки. Тобто, в кінці кінців я вже і працювала на кухні, я вже прибирала туалети. За другий місяць роботи мені геть нічого не заплатили.
Прийшла така <clears throat> точка неповернення, скажімо, коли я вирішила, що іншого шансу може вже не бути.
Наша організація вже упродовж 17 років працює у напрямку протидії торгівлі людьми і надає допомогу постраждалим особам. І в межах даного проєкту основна наша мета – це об'єднати зусилля представників і представниць органів влади, фахівців і фахівчинь органів місцевого самоврядування та громади задля того, щоб більш ефективно інформувати суспільство про проблему торгівлі людьми і про те, що люди, які постраждали від цього злочину, мають право на отримання допомоги.
Проект впроваджується за підтримки Міжнародної організації з міграції, фінансування Агенції США з міжнародного розвитку та Міністерства закордонних справ Королівства Норвегія, а також за сприяння Департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації.
Ми виїжджаємо в кожну територіальну громаду. І заходи ці спрямовані на те, щоб посилити національний механізм взаємодії, який був створений для того, щоб кожна особа, яка постраждала від торгівлі людьми, могла отримати якісну комплексну допомогу.
І надважливим є обізнаність представників органів місцевого самоврядування саме у сфері протидії торгівлі людьми. А для чого? А для того, щоб виявити, побачити ймовірно постраждалих людей, ідентифікувати. І якщо в громаді немає ресурсу, перенаправити.
Під час тренінгу мені було дуже важливо та цікаво розібратися у тому, який алгоритм дій усіх установ та організацій задля вчасної та якісної допомоги постраждалій особі.
Дуже любимо ми проводити міфи та факти про торгівлю людьми. Ця інтерактивна гра включає учасників і учасниць, дозволяє розв'язати конструктивну дискусію. Також успішним на тренінгу є використання соціального театру. Це дуже крута форма роботи, коли учасники і учасниці відчувають себе в ролі акторів, акторок.
На тренінгу я навчилася, як правильно спілкуватися з особою, проводити інтерв'ю. Особливо запам'яталися кейси, там, де ми розглядали історію особи, яка постраждала, і навчилися складати алгоритм взаємодії для допомоги постраждалій особі.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації спричинило великі міграційні процеси. Безліч людей, які перебувають в кризових ситуаціях, вони мігрують в пошуках безпечного життя, і саме в цей час вони бувають вразливими до ситуації торгівлі людьми.
Дане питання є злободенним для жителів нашої громади. Ми активно проводимо профілактичну роботу, розповідаємо людям про ознаки злочину, такі як примусовий характер праці, невиплата заробітної платні, обмеження спілкування, проживання, а також вилучення документів, крім того, жахливі умови праці. Ми радимо звернутися на гарячу лінію 527 для того, щоб отримати інформацію про виїзд за кордон, про працевлаштування за кордоном, а також отримання допомоги у разі необхідності.
Якщо постраждалою особою є дитина, треба негайно повідомити про це Національну поліцію та службу у справах дітей. Служба сприяє наданню невідкладної медичної допомоги, влаштування дитини до безпечного прихистку, забезпеченню соціальною, психологічною, освітньою та правовою підтримкою, а також представляє інтереси дитини в державних органах та установах.
Участь у проєкті «Джерела надії» мотивувала ще раз переглянути нормативно-правові акти, які регламентують дане питання. До прикладу, наведу постанову Кабінету міністрів від 22 серпня 2012 року за номером 783, яка чітко визначає діяльність кожного структурного підрозділу та установи територіальної громади у механізмі визначення допомоги людям, які постраждали внаслідок торгівлі людьми.
Якщо виявляємо постраждалу особу в громаді, перенаправляємо її до місцевої адміністрації, щоб провести процедуру встановлення статусу і людина могла отримати допомогу від держави. Також перенаправляємо до громадської організації «Джерело надії», яка за підтримки Міжнародної організації з міграції може надати допомогу постраждалій особі, якщо вона не хоче навіть писати заяву на встановлення статусу або даний статус буде не встановлено.
Дуже важливо бути обізнаним. Дуже важливо володіти навиками розпізнавання злочину торгівлі людьми. Адже допомога особі чи особам, які постраждали від торгівлі людьми, і розпочинається з їх ідентифікації.
Під час вуличних акцій до тематичних днів ми розповсюджуємо інформаційні матеріали та розповідаємо про правила безпеки. Наголошуємо, що працевлаштування має бути офіційним. Потрібно дізнатися інформацію про роботодавця. Крім того, заборонено категорично надавати свій паспорт, попередити своїх рідних, обов'язково придумати кодове слово для того, щоб, якщо якась небезпека, щоб можна було розпізнати по кодовому слову.
Психологічний такий тиск стосовно того, що тобі потрібні гроші, залишайся. Хоча разом з тим були і приниження. В кінці кінців я оце поїхала додому. Було досить соромно повертатися, бо я поїхала заробляти гроші.
Після чергового побиття чоловік на деякий час пішов з дому, я зібрала швидесенько дітей і так як це була ніч, ми втекли до друзів, які нас прихистили, а на ранок була викликана мобільна бригада і нас доставили в притулок.
Жінка, тікаючи від кривдника, частіше всього є економічно залежною. І щоб прогодувати себе та своїх дітей, може потрапити у випадок торгівлі людьми при працевлаштуванні. Тому, займаючись такими жінками, надаючи їм соціально-психологічну допомогу, ми наголошуємо на тому, що є такі тривожні дзвіночки, на які треба звернути увагу. Наприклад, підганяють, вимагають на прийнятті швидкого рішення про працевлаштування, або ж обіцяють досить високу заробітну плату.
Людина в більшості випадках не усвідомлює, що вона попала в ситуацію торгівлі людьми. І основна роль громади – виявити цей випадок, ідентифікувати людину. І виявлена людина перенаправляється в районну райдержадміністрацію, де встановлюється її відповідний статус. Далі збирається міжвідомча рада, яка приймає рішення щодо реабілітації.
Під час прийому громадян і громадянок, особливо безробітних і тих, хто повернувся із заробітків, розповідаємо про правила безпечного працевлаштування, а також ознаки торгівлі людьми і допомогу від держави та громадської організації «Джерела надії».
Торгівля людьми – це злочин, від якого може постраждати людина, незважаючи на її вік, стать, незважаючи на місце проживання і незважаючи на рівень освіти.
Житель нашої територіальної громади був залучений до трудового рабства в сусідній області. Особа перебувала в трудовому рабстві близько 10 років, і коли його до нас повернули до місця проживання працівники Нацполіції. Постраждалий був в важкому емоційному стані, психологічному, фізичному стані, тому першочергово йому була надана відповідна медична допомога. Було прийнято рішення негайно про надання соціальних послуг. Після встановлення статусу чоловік отримав державну допомогу, а також допомогу з місцевого бюджету відповідно до цільової програми. Нашими колегами і благодійним фондом «Джерело надії» була надана відповідне сільськогосподарське обладнання, за допомогою якого він обробляв свій город і надавав послуги нашим мешканцям.
Психологічна корекція саме направлена на те, щоб покращити самооцінку, сформувати нові патерни поведінки для того, щоб людина вийшла з цього трикутника жертви і ніколи більше не потрапляла в таку позицію, в якій відчуває себе жертвою і попадає під вплив таких злочинів, як торгівля людьми.
Після деокупації Херсонської області я переїхала в Вінницьку область. До нас сюди приїхали представники «Джерела надії». Вони якраз виступали з інфосесією стосовно торгівлі людьми. Я впізнала в якихось цих ключових моментах себе, ми обмінялися контактами і мені комплексно допомогли.
Однією із таких організацій є громадська організація «Джерело надії». І я вдячна Богу за те, що я знайома з ними, і за те, що ми маємо можливість з доньками відвідувати їхні різні майстер-класи, тренінги.
Завдяки підвищенню спроможності спеціалістів в територіальних громадах ми очікуємо, що люди, які постраждали від торгівлі людьми, зможуть отримати кваліфіковану допомогу.
Потрібно підвищити обізнаність представників органу місцевого самоврядування, які працюють у сфері протидії торгівлі людьми, підвищити обізнаність людей, які дотичні до цього, представників організацій, установ, які працюють в територіальній громаді, підвищити обізнаність загалом населення.
Це проєкт, під час якого була розроблена стратегія міжвідомчої взаємодії на 2023-2025 роки. Це проєкт, під час якого було проведено безліч зустрічей, інформаційних кампаній, було надано допомогу людям, які страждають від порушення прав людини, від гендерно зумовленого насильства, від трудової експлуатації і від явища торгівлі людьми. Вінниччина має дуже потужну дієву команду, яка може впевнено протистояти злочину торгівлі людьми.